Або НАТО, або ядерна зброя. Ось так. Є два варіанти. Ми поки пішли по мирному шляху, але не за горами і те, що підемо тим шляхом, який розуміє Російська Федерація. Та й західні партнери теж згадають, що є якісь гарантії, зобов'язання. Про це не тільки поговоримо просто зараз. Ірина Узлова звати мене, з нами традиційно щобудня Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, привіт, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Що робиться в російських пабліках, зет-воєнкорів, Соловйова, гуде просто. Оце дивлюся, чи ще відомий Алканав нічого не написав, але до нього завжди доходить пізніше. Ні, ще нема, але ми почекаємо, я про Медведєва. Значить, президент України Володимир Зеленський, виступаючи на прес-конференції після свого виступу на саміті ЄС, перепрошую за повторення, сказав, що в розмові з Трампом, коли він в вересні, нагадаю, був з візитом в Сполучених Штатах, де презентував їм першим Байдену, Трампу і Харріс план перемоги України, сказав, що у нас є два шляхи. Або НАТО, значить, да, або ядерна зброя. І якщо нас не почують, то треба подумати про те, що Будапештський меморандум виявився не більше, ніж папірцем, і подумати про можливість відновлення ядерної зброї. Юліан Рьопке, який просто коментує швидше, ніж все, що відбувається зараз останніми днями, посилаючись на анонімні джерела високопоставлених київських чиновників, каже, що відновити ядерний потенціал ми можемо мало чи не за кілька днів чи тижнів. А наскільки це дійсно реально? А коли може настати цей момент, що поки нам будуть відкривати мости, двері в НАТО і не тільки, і оцей переляк в пабліках російських, він свідчить про що?
Ну, по-перше, тут треба все ж таки сказати про те, що президент України зазначив, що ми обираємо НАТО. Тобто у нас вибір: ядерна зброя або НАТО, ми обираємо НАТО, не ядерну зброю. І цю заяву треба підтримати, тому що президент України тут абсолютно правий, оскільки на сьогоднішній день ми повинні йти шляхом саме інтеграції до НАТО, саме озброєння України, саме створення неядерного щита стримування, неядерного, підкреслюю, на території України, для того, щоб гарантувати нашу безпеку. Чому президент так сказав? Він перелічив хронологічно і, в принципі, обґрунтовано пояснив, в тому числі, я думаю, Дональду Трампу доволі таки зрозуміло, на пальцях фактично з аргументами, чому Україна має право зараз на колективну систему самооборони. Адже ми повинні розуміти, що дійсно, відмовившись від ядерного арсеналу, більшість якого все ж таки ми не могли застосувати, ну я маю на увазі міжконтинентальні ракети без Москви, це теж правда, все ж таки, але тактична ядерна зброя була в великій кількості. Ракети, літаки, це правда, від цього відмовились, а це б нам зараз допомагало, звичайно, і, можливо, б Росія не атакувала Україну тоді.
Але ми обираємо НАТО, тому що ми хочемо рухатися цивілізовано, прагнемо виконувати наші зобов'язання, які були взяті Україною, і ми виглядаємо в цьому сенсі абсолютно нормальними і прогнозованими. Тому в плані перемоги нічого не зазначено про ядерний статус України, там іде мова про неядерний щит, і там іде мова про вступ до НАТО. Що стосується ядерної зброї і всього, що довкола цього зараз пов'язано, я скажу, що я прихильник тієї думки, що багато в чому в цій війні російсько-українській, та не тільки в цій війні, а на Близькому Сході, ядерна зброя дещо втратила той статус, який вона мала до цього.
Угу.
Тому що, ну, Україна застосовує зараз зброю проти ядерної держави.
Ага, чого?
І що? Ну, тобто Україна проводить операцію на території Росії.
Та ну.
Ми вдарили по елементах ракетних військ стратегічного призначення.
Воронішем. Воронішем, та?
Тобто, так, ну, то, і не тільки.
Угу.
Тобто, і що?
Угу.
Дивіться, Ізраїль.
Так.
Ізраїль, так, ось цей відомий вислів, ядерної зброї нема, але якщо треба, то застосуємо.
Голда Меїр, так.
Ну, Іран провів найбільшу атаку балістичними ракетами. Неодноразово вже, до речі. І що?
До речі, так. Але є Захід, а він боїться, Захід цивілізований, він боїться ядерки РФ, Олександре.
Захід боїться, тому що у Росії все ж таки перший ядерний арсенал у світі.
Ну от.
Тобто це не дві ракети, це не 20 ракет, це не 15 боєголовок, там, які глобально ні на що не впливають і нічого не змінюють. Ми ж розуміємо. А це арсенал. Захід боїться зараз зростання Китаю, який нарощує ядерний арсенал, який має можливість це робити, який до цього вже мав ядерну зброю.
КНДР. Угу.
Ось цього Захід остерігається. Але Захід не дуже остерігається, наприклад, ну ми ж розуміємо, тої ж самої Північної Кореї глобально, тому що варто тільки Кіму щось зробити, ми ж прекрасно розуміємо, що у Заходу потенціалу більше, аби знищити це все. Просто мова йде про світове протистояння, і тут все більше все ж таки. Тому, ну і Захід живе багато в чому травмами холодної війни, ось в чому питання, на жаль, для нас.
Угу.
Тому йде мова про те, що Україна хоче щит неядерного стримування і членство до НАТО. І на цьому варто наголосити, це абсолютно правильно. Тут президент все чітко пояснив. Другий момент. Дивіться, якщо ми будемо мати ядерну зброю, це не зупинить Росію, я думаю.
Так.
Але якщо над Україною буде ядерний щит Сполучених Штатів, це зупинить Росію.
НАТО. Угу, угу. І, до речі, так.
От це дуже просто. Якщо буде ядерне стримування США в рамках НАТО, ми будемо захищені, і Росія нічого не може зробити. Якщо у нас буде 10 ядерних боєголовок, ну, ми ж розуміємо прекрасно, якщо Україна запустить хоча б одну по території Росії, Росія запустить 50 або 100, і їх буде більше для того, щоб знищити Україну. Тому в цьому питанні, звичайно, що абсолютно правильно прагнути під ядерну парасольку НАТО, аніж думати самим. І друге, Треба розуміти, що якщо Україна реалізовувала б той сценарій, про який Рьопке говорить, не знаю, хто з ним там такий мудрий в лапках говорив чи не говорив, ділився якоюсь інформацією. Ну, у нас різні чиновники є, це теж треба розуміти. Різні, так. Мудрі і не дуже, це теж, на жаль, той факт, який є. Але разом з тим треба розуміти, що якби Україна на це пішла, то Захід би проти нас санкції запровадив, треба говорити відверто. Тому це точно не наш шлях, але нагадати про це і нагадати про те, який вклад зробила Україна в міжнародну безпеку і що ми заслуговуємо зараз на відповідне ставлення, це потрібно. А на болотах все рівно будуть кричати, тому що вони розуміють, що Україна послідовно, чітко нагадує партнерам, чому ми маємо бути в НАТО і чому ми маємо претендувати на колективну самооборону і безпеку. І вони розуміють і бачать, що ті заяви, які робить президент України, вони знаходять відгук. Хтось їх може критикувати, хтось підтримувати, не підтримувати. Але всі стоять на вухах, перепрошую, і всі це обговорюють. А значить, це те, що в принципі працює. І їх це, звичайно, що тригерить, тому що вони дивляться, ну, поїхав Зеленський зараз в Брюссель. Нам сказали, що підтримка Європейського Союзу буде продовжуватись. Готується відповідна заява. Daily Mail уже опублікувало тези з проекту цієї заяви, і вони там зазначають, що Європейський Союз буде гарантувати Україні військову, політичну, дипломатичну, фінансову підтримки, допоки тривають бойові дії, російська агресія. І Росія не може перемогти. А друге, йдуть ці серйозні обговорення по плану перемоги. Вони дуже непрості, вони складні.
Угу.
Ми бачимо, що вже висловився Орбан. Ну, зрозуміло, я ж нікого не здивую, коли скажу, що він не підтримав у план перемоги України.
<laughs> Ні, нікого, да.
Мабуть, ні в кого це не...
Він злякався просто, Олександр. Його план перемоги лякає. Ну, може, в людини страхи, що ж ви так?
А знаєте, куди збирається Фіцо після Брюсселя?
Що, до Росії? Чи до...
Так, до Москви.
Ага, да, ну да.
Ну, тобто, нас же це абсолютно не дивує, тому ми прекрасно розуміємо, з ким ми маємо справу і на які перешкоди ми наштовхуємося.
Так, перелякані там.
Але це обговорюють, і в Європі обговорюють план Зеленського. Ну, уявіть собі, план перемоги України.
Так.
Тобто вони не говорять про те, як швидко посадити Україну за стіл перемовин з Росією, про китайсько-бразильський план, про китайсько-бразильський, правда, вже й Китай не говорить. От, тому що хто ж буде про це говорити?
Там же і Бразилія, да.
Тому, власне кажучи, зараз, звичайно, що в них це все починає викликати. Плюс, знову ж таки, розумієте, що вони свідомо обрізали деякі цитати, дещо зманіпулювали і не дали повну цитату президента, обрізали її на тому місці, де було про ядерну зброю, але ж не закінчили про те, що ми обираємо саме НАТО. Ну і звичайно, що виглядає це так, що Зеленський висловився за відновлення ядерного арсеналу, а тут ще й Рьопке поспілкувався незрозуміло з ким.
Ну, ми знаємо, Рьопке вже ж говорив про те, що план перемоги України передбачає перемовини з Росією, відмову від території, так? Чи замороження конфлікту, щось подібне. Він говорив.
Ну так.
Ну, ми побачили план перемоги, там, звичайно, є секретна частина, але ж вона стосується зброї, як було наголошено. Тому ці всі розмови, ці всі, знаєте, дискусії, я би дуже стримував. Я розумію, що ми хочемо знайти рішення зараз, таке, яке нас влаштовує, таке, щоб сказати, що ми от. Але слухайте, знаєте, треба бути дуже прагматичними, поміркованими і думати про кроки наперед. Стратегія держави в цьому і полягає. Тому що одномоментна велич – це туди, це на схід, отам, це там, це величие, це найголовніше. Нехай будуть санкції, ми впадемо економічно, будемо жити в злиднях, зато, ну, да.
Ну так.
Ми ж все-таки обираємо шлях, що ми хочемо бути в заможній вільній Європі демократичній, з цінностями і під захистом американської парасольки. Це набагато дієвіше, ніж будь-яка українська ядерна зброя.
Однозначно, хочеться в це вірити. Ну, водночас це такий собі, може, і важіль трохи впливу чи тиску на Захід, бо в Росії ж працює ядерний шантаж, а в нас не ядерний шантаж, а ядерна пропозиція.
Не спрацює. Не спрацює, одразу скажу, тому що Захід на це відреагує критично.
Угу.
Ми під спостереженням МАГАТЕ, яке приїздить і знає розташування всіх наших ядерних об'єктів. Ну і крім того, якщо у нас є високопоставлені якісь чиновники, як стверджує Рьопке, які діляться з ними планами щодо розробки зброї, хтось думає, що ми втримаємо в таємниці проєкт. От в чому питання. А якщо ми не втримаємо до моменту, то треба розуміти, що Захід може до цього поставитися критично. І тоді ми ризикуємо втратити підтримку. І тоді це дуже серйозні ризики. Тут треба зважувати на шальках терезів, що тоді, що ми можемо отримати на виході, а що ми можемо втратити. Я розумію, що можна сказати, що той рівень підтримки, який зараз є для України, він недостатній, я погоджуюсь. Але все ж таки можемо втратити значно більше, ніж отримати. Ще й невідомо, чи завершимо програму безпосередньо з ядерною зброєю. Тому Україна має на це право. Ми, до речі, враховуючи те, що не були виконані перед нами зобов'язання, коли ми ратифікували договір про нерозповсюдження ядерної зброї, і той же Будапештський меморандум, він, на превеликий жаль, скільки вже про це було сказано, не виконаний. І ми розуміємо, що ці гарантії не вартували, вочевидь.
Ой, да.
того, що було. Ну, але так уже сталося. Повернути ситуацію, відіграти її назад зараз неможливо. У нас не з'явиться той ядерний арсенал, який був до підписання Будапештського меморандуму. А той, який може з'явитися, його точно явно буде недостатньо для того, щоб погрожувати Росії.
Коли Марк Рютте каже, що 33-м або 34-м членом Альянсу ми можемо стати, генсек НАТО про це говорить, це дійсно реальна перспектива? Чи він в рамках дискусії також закидає такі вудочки?
Це викликає занепокоєння, звичайно, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що де зараз найбільші виклики для Альянсу і безпеки Заходу і Європи. Тут російсько-українська війна. І, безумовно, коли ми говоримо про це, то тут варто усвідомлювати, що коли зараз є заявка України, коли Україна презентує план перемоги, Рютте зустрічається з Зеленським вже третій раз за цей місяць, ідуть серйозні обговорення. Україна докладає зусиль, щоб переконати Північно-Атлантичний альянс, щоб ми, фактично, щоб наш план перемоги був підтриманий і так далі. Тобто це все відбувається. І планом перемоги перший пункт про те, що ми хочемо, аби Альянс дав запрошення, навіть не йде мова про членство. Ми ж кажемо про запрошення. А членство, від запрошення до членства може пройти певний час. За щастя, якщо це буде так швидко, як Фінляндія і Швеція, у мене є сумніви. Але це було б за щастя. І тому чути про те, що ми станемо не 33-м, а 34-м, це відкладає перспективу. Це ж треба розуміти, що це дипломатично натякають, що не дуже розраховуйте, що це може статися швидше. І Рютте просто ретранслює, вочевидь, позицію зараз, яка є. Та ж Daily Mail, яку я от цитував, просто написала чітко, що проти надання запрошення Україні щодо членства в НАТО зараз США і Німеччина. Ну, все ясно.
Це ж, да, як і було, да, все.
Фіцо і Угорщина, до речі, і Орбан. Так, щоб було зрозуміло просто, вони ж самостійні, звичайно, але до певної міри. Вони, на них має дуже серйозний вплив Німеччина. Дуже серйозний. Тобто німецька економіка, вона інвестувала колосальні кошти, що в Словаччину, що в Угорщину. Автомобілебудування в Словаччині і весь ринок – це про що? Це хто? Це німці. В Угорщині виробництво Bosch компанії, інші, не буду робити реклами. Колосальна кількість, той же Rheinmetall, який йде в Угорщину, це все німці. І тому саме Шольц говорив з Орбаном, коли вирішувалось питання про надання статусу кандидатства в члени ЄС для України, тому що Німеччина має на них впливи. І тому ми розуміємо прекрасно, що Зараз думки Шольца, німців щодо НАТО і української інтеграції просто ретранслюють, ну, Орбан в першу чергу, Фіцо менший, але Орбан. Ну, от просто це теж інформація для розмірковувань. І тому це свідчить про певні зараз дискусії, які йдуть, і поки що єдності, на жаль, немає в Альянсі щодо того, коли Україна має отримати запрошення. Але це не означає, що президент України чи Україна покладає руки, знаєте, і все, ми змирилися. Ні, робота все рівно триває, тому що ми усвідомлюємо, що жодне рішення під час цієї російської повномасштабної агресії не давалося нам просто. Це треба було виборювати, в тому числі спілкуючись із нашими партнерами. Але результати, зрештою, ж були.
Однозначно. А, Олександре, а що має, крім плану перемоги і крім постійної 11-й рік агресії Путіна, яка триває, ще повпливати на партнерів, аби швидше ці дискусії завершилися, проходили і було якесь рішення?
Ну, тут треба розуміти так, що ми ж можемо рятувати Захід, так, і Сполучені Штати, коли вони за крок чи за два кроки до прірви, в яку можна впасти і з якої не вибратися. Але якщо нам не вистачить сил їх схопити, зловити і врятувати, то ми нічого не можемо тут зробити. Тобто я веду до того, що Захід сам має усвідомлювати. І Україна просто працює, формує відповідне так само думки і позицію, і аргументи для наших партнерів. Чому Україна в НАТО – це перемога для всіх, для Альянсу, для Європи, тому що для оборони, для безпеки колективної. Є чіткі формулювання, чому, і вони наводяться постійно, і за це йде боротьба. Просто на сьогодні є певні держави, ну, яких є дещо острах щодо ядерного шантажу Путіна, щодо того, що може зробити Росія, і вони поки не хочуть трансформувати, скажімо так, цю позицію. Тому, я думаю, президент уже і апелює український до того, хто може стати наступним президентом. Або Трамп, ну, в першу чергу зараз говорилось про Трампа, або Гарріс, там не ясно, вони йдуть практично, ну, рівно там, з невеликою різницею. І тому вже йде апеляція до майбутнього президента Сполучених Штатів про те, щоб відповідна політика застосовувалась і вона змінювалась. Не виключено, що після президентських виборів США ясності в цьому питанні може стати більше.
Добре, почекаємо. Як, в принципі, ми і говоримо вже далеко не перший раз із цього питання і не тільки. А що ж, президент України Володимир Зеленський заявив, що вже офіцери з Північної Кореї тренують солдатів російської загарбницької армії на окупованій території України. А яка кількість їхня, бо вже різні оцінки лунають, може змінити, переламати хід війни? Це десь 100 тисяч, 200, ну не отих же 10, про яких фігурувала інформація.
Ну, 10 так, це загалом так, що може бути.
Угу.
Офіцери є. На сьогоднішній день відомо про близько 400-500 осіб, офіцерів, які працюють з росіянами.
Є. Угу.
Вони працюють, це двостороння історія. Одна історія про те, що вони допомагають російських, значить, дійсно навчати військових. Інша історія – це те, що вони працюють і для того, щоб собі досвід перейняти. Плюс вони працюють як військові інженери, працюють як консультанти і радники щодо застосування балістичних ракет КН-23 проти України. І дійсно зараз найбільші ризики і виклики, про які говориться в ці дні, це те, що військові Північної Кореї будуть брати участь в безпосередніх бойових діях, тобто контактних боях, і не виключено, що навіть в м'ясних штурмах. До речі, цікаво, яка буде при цьому їхня мотивація, чи піде вона на спад чи ні, тому що в мене є підстави вважати, що суттєво може піти на спад. Ну, це ж зрозуміло так само.
Та дійсно.
Тому зараз ось такі цифри, але важливо наголошувати на те, що це розширює конфлікт. Тобто Північна Корея готова допомагати, і вона є учасником війни і конфлікту. Друге, що стосується кількості. Звичайно, що 10 тисяч не змінить, 3 тисячі не змінить, 5 ні. Посилити Росію на певних напрямках – так. На превеликий жаль, це може, але не змінити в стратегічному плані. 100 тисяч військ, звичайно, так, це зовсім інша ситуація, це набагато більші загрози, і це здатно було б змінити більше. Але чи зважиться на це Кім, на таку велику кількість, якщо він говорить про те, що священна війна не за горами з Південною Кореєю?
Так. Уже вписали в Конституцію то, Олександре, що то враждебна страна.
Тому,
Те саме, да, десь де ми це чули вже.
ну так, а там дуже багато. Я зробив, до речі, і записав якраз програму з цього приводу, і провів аналіз фактично висловлювань Путіна і Кіма, і продемонстрував, наскільки вони схожі.
От.
Причому, схоже, Північна Корея бере методички зі старих радянських газет, навіть от «Священна війна». «Священна війна» – це ж просто от копія з радянської пропаганди часів Другої світової війни. Идет війна народна, священна війна. Все. Він теж каже, це народна війна, це священна війна. Він нічого. Тобто це все про це. Але до чого це? До того, що він же не може тепер сказати, що я відправлю тобі там 100 тисяч війська, тому що Південна Корея ж активізувалась, вони ж запустили дрони до Пхеньяна, і тепер Кім там біснується і каже про те, що все, жодного діалогу з Півднем не може бути, треба готуватись до війни. Ситуація, вона фактично набирає обертів ескалації, але, знаєте, як все ж таки ця ситуація для нас може піти на користь в якому сенсі? В тому сенсі, що вже в південно-корейських виданнях Йонхап, наприклад, пише з посиланням на експертів про те, що це змусить президента Південної Кореї змінити ставлення до України в бік збільшення підтримки.
Тому, ну, трансформація, а це було б добре. Південна Корея все-таки це значний виробник озброєнь, артилерійських снарядів і не тільки. І тому нас би це потужно підсилило. Тому тут ми стаємо союзниками. І це нас зв'язує, до речі, ще з одним союзником США, тільки в іншому регіоні. І це дуже важливо. Тобто ми стаємо в зв'язці. Для двох союзників, фактично, для одного, який там більше, перед яким є більше зобов'язань, ну, от перед Південною Кореєю, перед яким менше, як нами, але два партнери України зараз відчувають загрозу від спільного ворога. Це дещо об'єднує, і якраз оцей об'єднавчий механізм нам може зіграти на користь.
Прекрасно. Дякую дуже, Олександре. Спасибі за такі глибинні розставлені акценти. І, друзі, якщо хочете бачити, чути більше аналітики, підписуйтесь, будь ласка, на YouTube Олександра. Саме там ви знайдете і відео порівнянь. Бачите, воно читається. Дійсно, Олександр ще розібрав детально заяв і поведінки диктаторів Путіна та Кім Чен Ина, і в ранкові та вечірні зведення, і інтерв'ю Олександра, ще більше аналітики. Мусієнко Channel в описі під цим відео активне посилання. І на YouTube Західнету та 24-го теж підпишіться, будь ласка. Всі ці ваші дії дозволяють нашим розмовам просуватися просторами Ютубу. Олександре, кажу вам сьогодні дякую. Побачимося вже в понеділок. Спасибі, що ви є. До зустрічі.
Дякую, до зустрічі.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, Ірина Узлова звати мене, друзі. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.